Вечно пламя горит в сердце болью открытой. И фанфары звучат, и печальный набат. Нет, никто не забыт, нет, ничто не забыто. Испытания, потери и жизни ушедших солдат.
Літературно-музична година, яка відбулась у 12-й школі, стала ще одним заходом, що його відвідали учасники російського проекту «Мир заради життя». Як уже повідомлялось, цього понеділка Бердичів приймав делегацію з міста Чехов, що у Підмосков'ї. 10 днів делегати їздили територією Росії та України, відвідуючи місця бойової слави 44-ї гвардійської танкової бригади. У Бердичеві ця частина відзначилась тим, що на зламі 1943-44 років стала однією з його визволительниць. Колектив 12-ї школи зустрів гостей дуже приязно і своїми творчими номерами переніс у буремні 40-ві роки. На сцені знову залунали автоматні черги, почулись звуки вибухів та знайомі серцю пісні.
Раскудрявый клен зеленый лист резной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый лесной.
Охоче говорять на тему Великої вітчизняної війни, згадують її героїв бердичівські учні не тільки у травні, адже, кажуть, покоління дідів-прадідів гідне того, щоб жити у серцях вічно.
Кожна людина у наш час, у 21 сторіччя, мабуть, шукає для себе якогось кумира. Хтось шукає у літературі, хтось у фільмах. Я думаю, що ось такого кумира, героя свого можна знайти, звернувшись до нашої історії, до того часу, коли дійсно жили люди у таких складних умовах і які, можна сказати, дійсно рятували світ. Ми рівняємось на покоління тих людей, на їхні подвиги, на те, що вони зробили для нас, і нам хочеться їм чимось віддячити, хоча б світлою пам'яттю про них.
Тема, яку у 12-й школі обрали для літературно-мистецької години, невід'ємна від війни. Це тема солдатських листів. Кажуть, якби усі їх зібрати докупи та зробити килим, ним можна було б вкрити земну кулю. Скільки радості та хвилювань приносили ці зашарпані, написані нерівним почерком трикутнички рідним солдатів, і як трепетно воїни зберігали аркуші, котрі надходили їм з дому. Кожен лист, казали зі сцени, це своя окрема історія, щаслива чи печальна. У фронтових рядках була любов та ніжність, віра і надія на перемогу.
У немцев тоже, похоже, новое пополнение. К ним пришли тяжелые танки «Тигр», «Пантера» и еще самоходное орудие «Фердинанд». Их много, и выглядят они устрашающе, но все же куда им до наших 34-ок? Мы на этих потрясающих машинах такие маневры делаем, что фашисты даже понять ничего не могут. Все знают, что Красная Армия всех сильней. И мы разобьем этих гадов-захватчиков. Вы, главное, ждите и надейтесь на нас. И мы вернемся домой.
На жаль, лірики у війні було мало, зате було багато страждань, лиха, втрат і зламаних доль, незалежно від національності. Тому Велика Вітчизняна і перемога у ній повинна і в майбутньому об'єднувати народи, переконана молодь.
І там, і там, і там історія однакова. Я думаю, ця подорож створена для того, аби саме це підтвердити, що не можна сказати, що там от ця країна перемогла, ця країна була спільні, проблеми були спільні і перемога була спільна.
Украинцы чтят такую же память, так же, как и русские. То есть это, мне кажется, все на одной волне и также одинаково. Общее, да? Общее, да.
Наприкінці дружньої зустрічі бердичівляни та розчулені до сліз росіяни подякували одне одному за тепле спілкування та незгасну пам'ять.
За то, что они, как и мы, благодарны тем, кто отдал свою жизнь за освобождение нашей Родины, за то, что они почтили освободителей города Бердичева, за те же чувства, прекрасные чувства благодарности нашим ветеранам.
У нас с вами, у нашего поколения, есть очень важная задача. Нам надо жить достойно. Достойно тех людей, которые положили свои жизни за наше будущее. Тех людей, которые прошли всю войну и смотрят сейчас на нас с вами. Если ветераны будут нами гордиться, если они будут видеть, что то, за что они сражались, в надежных руках, я думаю, это будет самая главная награда.
А ще присутні зійшлись на думці, що зав'язане знайомство треба обов'язково продовжити, щоб усі нащадки славного і багатонаціонального покоління героїв жили у дружбі та мирі.
Прадедушка, прадедушка, он всю прошел войну, от Волги до самого Берлина. Прадедушка, прадедушка, он защищал страну, он защищал жену свою и сына. Прадедушка, прадедушка, он жизнью рисковал, чтобы опять запели в небе птицы, и стало небо голубым, и свет не угасал, чтобы мне на белый свет родиться, и чтобы мне на белый свет родиться.